Деякі гібриди відомих культур вже давно вирощуються в українських садах, переважно в південних регіонах. Ці рослини швидко завоювали популярність, так як володіють цінними властивостями. Слива російська, інша назва алича гібридна, являє собою гібрид дикоростучої аличі і китайської сливи. Переваги посадки української сливи на дачній ділянці: стійкість до посухи, висока опірність шкідників, тонкий смак ягід, швидке зростання, невибагливість до місця. Російська слива може бути жовтою, бурштиновою, темно-фіолетовою або світло-зеленою. Вона різноманітна на смак. В кисло-солодких і солодких плодах іноді зустрічаються медові нотки. Гібрид рекомендується вирощувати в кущовій формі. В цьому випадку фахівці гарантують рослині зимостійкість. Йошта – гібрид чорної смородини і двох видів агрусу, створений півстоліття тому і вже широко поширений серед західних садівників. Йошта розростається великими високими кущами, пагони не мають шипів, це дуже зручно при зборі врожаю, рослина досить красиво цвіте, але головне його достоїнство – гладкі і округлі плоди з фіолетовою шкіркою, смак у них кисло-солодкий з тонким відтінком мускату, доглядати за гібридом нескладно. Посуху кущики необхідно поливати, на початку сезону вносять органіку, а пізніше – калійне добриво. У рослини слабка стійкість до заморозків, тому його розміщують на закритому від холодних вітрів ділянці. Склад ґрунту може бути будь-яким. Йошта починає плодоносити через три роки після посадки. Вона дає непоганий урожай. Близько сім смачних і стиглих ягід з куща. Деякі екземпляри доживають до тридцяти років. Слива персикова. Цей гібрид був створений ще в ЦІК століття на основі сливи і персика. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Україні з'явився подібний сорт, який отримав назву персикова Мічуріна. Він досить стійкий до похолодання і вирощується зазвичай в садах середньої смуги. Дерево виростає чотири метри у висоту і має округлу густу крону. Листя злегка опушені. Вага плодів досягає сімдесят, у них злегка плеската форма і жовтувато-рожевий відтінок шкірки. Шкірочка покрита по всій поверхні безліччю точок. Одна з особливостей даного гібрида – восковий наліт на плодах, м'якоть слив золотиста з кисло-солодким смаком і яскраво вираженим ароматом. Вона досить щільна. Це робить плоди транспортабельними. Зазвичай всі ягоди дозрівають одночасно і майже не обсипаються. Неші – старовинна азіатська культура неші відноситься до сімейства рожевих. Рослина має властивості яблука і груші, і гібриди досить часто вирощують в українських садах. Основні переваги неші – красиве цвітіння, Компактна форма, стійкість до заморозків, унікальний смак плодів, транспортабельність. Плоди швидше нагадують яблука, вони можуть бути бронзовими, світло-зеленими або золотистими. На шкірці ледь помітні невеликі цятки, м'якоть не ще соковита, світло-кремового забарвлення, хрустка і солодка на смак, вона залишається твердою весь період зберігання дюк. Гібрид вишні та черешні зазвичай називають дюком. Ще півстоліття тому таких рослин було зовсім небагато. Проблема в тому, що у черешні і вишні різну кількість хромосом, тому створені селекціонерами дюки часто виявлялися безплідними. Ця культура в цілому ближче до вишні, хоча її листя і великі плоди більше схожі на черешню. Дерево віддає перевагу некислим ґрунтам з хорошим дренажем. Для посадки дюков завжди вибирають високий освітлену ділянку. Для отримання рясного врожаю поруч з саджанцями необхідно розмістити запилювач. Для цієї мети переважно черешня сорту іпуть люк не потребує поливу, підгодовують його дуже помірно, інакше плодоношення зменшиться.